Кілька років тому на мешканців міста, чиї землі виходять до цього ставку, мов з неба впала жахлива новина. Тоді виявилося, що чи не єдиний куточок рекреації у середмісті Білої Церкви не просто став приватним, але й планується його знищення. Поділений на ділянки ставок планували осушити, а на його місці звести приватні будинки.
Білоцерківці пам'ятають, що декілька років тому в протизаконний спосіб даний ставок разом з землями навколо ставка загальною вартістю понад 500 мільйонів гривень були, як завжди, розпилені та роздані в приватні руки, які хотіли фактично на місці ставка частково його висушити і на прилеглих землях побудувати собі котеджі.
Однак у ситуацію втрутилися і місцеві мешканці, і засоби масової інформації, народний депутат України Микола Бабенко. До правоохоронних органів були направлені відповідні заяви, аби ті з'ясували, як ставок опинився у приватних руках. І вже зараз ситуацію вдалося вирішити на користь громади.
Я радий тому, що це дуже рідко трапляється як в Білій Церкві, так і в цілому в Україні, що нам спільними зусиллями активісти, прокуратура Білої Церкви, медіа, журналісти, тобто всім разом спільними зусиллями вдалося відстояти даний ставок. І прокуратура міста провела блискучу роботу. В судовому порядку ставок повернутий у власність громади. І зараз ми вже проводимо роботу по тому, щоб даний ставок зробити фактично заповідником.
Для цього місцеві депутати мають розробити та проголосувати відповідний проект рішення.
Для чого це необхідно зробити? Тому що я переконаний в тому, що на ласий шматок землі буде ще й дуже і дуже багато людей, чиновників, можновладців, багатіїв, які захочуть знову його відібрати у громади. А ви всі знаєте, що це мальовниче, гарне місце з чудовою флорою, з чудовою фауною. І я переконаний в тому, що Білоцерківська міська рада прийме відповідне рішення про його захист, а ми, відповідно, потім проведемо всі документи по установах для того, щоб вже ніхто і ніколи не міг відібрати у громади цей ставок.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».